Пора тиха і таємна, повна дива і чудес. Їде до діток у гості довгожданий гість з небес.
Привіт, малята! Я здолав далеку дорогу до вас і прийшов у дитсадочок в цей чудовий час. Я прибув до вас, друзі, з неба й до землі, бо я знаю, що чекають дорослі і малі. В цей чарівний час я виконую всі ваші бажання. Раз, два, три, бажання здійснись! Вітаю усіх вас, добрі діти! Щоб зустрітись із вами, проїхав півсвіту. Лиш радість і мир несу я в оселі, щоб діти дорослі завжди були веселі. Нехай сліз не буде, не буде біди. Багато дарунків приніс я сюди. Повірте у казку, надію плекайте, любов у сердечках завжди зберігайте. У світі багато залежить від вас, і збудуться мрії, коли прийде час. Серце моє звеселіть, вірші мені розкажіть.
І свято вас буває і случі.
Буває. Воно нікого,
Вона нікого злома нема.
бо Миколай святий
Ну, Миколай із неба
в оселю кожну
веселе кожну
зазирне.
зазирне.
Тій вони снігурі на снігу під липою, іде в козу усі Миколай, а сніжок полипує.
Пів цілий в поле зіграй. Іде Миколай. Лесенькі блондинці. Все на стинці. Стинці.
Іде дідусь.
Купина пакунки занесе Миколай дітям подарунки.
Синяти двері, эдет Николай, не покашались і не шикай. Коли замерзла лічка, став біленький гай. У темну нічку на землі Миколай. Подаруночки свято, це свято, я молю не про те. Бережи матусю татка і хай рідний край цвіте.
Ну що, задоволені? Всі отримали подарунки. Ще багато діточок чекають на мене. Час вирушати в дорогу. До побачення!